Золочівська районна організація Союзу українок готує вертеп для наших захисників. До вертепу долучилися члени організації різного віку. Вже незабаром своєю дзвінкою колядою та вертепом на сучасний лад активісти планують радувати бійців у золочівських військових частинах.
Доброволець Володя.
На сході України бої не вщухають, вороги сусіди щодень нападають.
Я не хочу ковбаси, я не хочу масла, лиш би зірка на Кремлі нігде не погасла. До Москви весь час мандрую, Україною торгую, зараз знову побіжу, про Ісуса доложу.
Ну і трошки солодощі, щоб вам було легко і далі працювати.
То відкрийте, пригостіть їх.
А я передаю вам, а ви знаєте тих діток і пригощайте. Додаток до того всього, дітки, ми з вами підемо всі в військову частину. І ви бачите, вже ми відправили сім ящиків для солдатів на святу вечерю. Бо, а ще вже є. І то тільки дві школи дали, особливо по морями. Тепер, що я хочу сказати, і ми всі там зустрінемося і на святій вечері побачите, як там хлопці чекають нас. Особливо ті зі Сходу. Вони дивляться, що нікого не бачили. Будуть священники, ми всі разом там зустрінемося. Зробимо приємне для тих солдатів.
Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю.